Громада співпрацює дуже плідно, допомагає З С У по всіх цих от компонентах, по всіх напрямках. І він до нас завітав подякувати. Ми не можемо всі поступово, він обіцяв, що наступний раз нас приїде таке. Будь ласка, Володимир.
Шановний пане голово, шановні пане депутати, дуже приємно бути на сесії і, і чути питання, які ви вирішуєте, про роботу Гримайлівської громади знає вся Україна. Власне, сьогодні ви приймали одне з рішень по співпраці. І е, я сьогодні маю честь представити представників двох громадських організацій е, і зачитаю подяки. Пан Олександр Плевачук представляє Тернопільський обласний кіш, Тернопільський козацько-десантний екологічний осередок імені Байди Вишневецького, його десантно-козацький рій. Е, буде вручати подяки, а я їх зараз зачитаю. Подяка. Тернопільський обласний кіш, Тернопільський козацько-десантний екологічний осередок імені Дмитра Байди Вишневецького та громадська організація «Десантно-козацький рій» висловлює щиру вдячність за вагомий внесок в наданні волонтерської допомоги воїнам З С У та цивільному населенню. Запевняємо вас, що ваша самовіддана волонтерська праця сприяє зміцненню бойового духу вояків українського війська, вихованню відданих українському народові захисників на засадах християнських чеснот, доброти, порядності, готовності до самопожертви в ім'я досягнення перемоги у боротьбі з ненависним ворогом, що насмілився плюндрувати рідну українську землю. Наказний отаман обласного кіша генерал Хорунжий Мосейко, заступник голови ГО «Десантно-козацький рій», полковник Филима.
З першого дня, з першого знайомства вразив мене оцей чоловік своєю добротою, вразив мене своєю простотою, вразив своєю чуйністю і нестримним, постійним, хронічним бажанням комусь допомагати. За його труди ми хотіли його відзначити На Покрову двадцять першого року, на жаль, з технічних причин це не вийшло. Ми думали зробити цю акцію на День добровольця в двадцять другому році. Ну, почалося повномасштабне вторгнення, і так з часом відтягнулося, відтягнулося. Але хочу вам сказати, Микола Степанович – це та людина, з якою ніхто ніколи не пропаде. Він сорочку останню віддасть свою, зробить все, щоб було комусь краще. Сам буде бідувати. Я бачив це не раз, як він в поривах своєї жертовності, в поривах своїх таких трудів невгамовних, забуває часом про себе. Я маю за честь знатися з тобою, Микола Степановичу. Я маю за честь зараз від імені громадської організації Об'єднання бойових побратимів вручити цю пам'ятну медаль тридцять років незалежності України.
Я Ігора Войцехівського знаю з товариства «Вертеп». Ну, я з самих тих перших вертепівців і крайне, ну він там завжди долучався, ну таке, але завжди ми е, перетиналися, коли почалося АТО, як ви пішли служити, мій батько товаришів з вертепу, товариство «Вертеп» пішло служити в АТО і в правий сектор, і ти так само приєднався, п'ять років ви там від чотирнадцятого до дев'ятнадцятого ви там відбули від, е, ну, п'ять років це не п'ять днів, не п'ять місяців.
А я з крайніх.
Е, дякую, Ігоре.
Від усіх нас, усім вам, два тільки побажання. Здоров'я і перемоги. Слава Україні!